Робив я тільки що закупи, такі якісь мінімальські. Ну, в трасу виїжджаю там. І знаєте, що я зловив себе на думці? Що ціни ростуть просто капець. Я просто згадую ті часи, коли я тільки приїхав сюди на роботу в Польщу, що можна було купити за ті гроші, грубо кажучи, що зараз я <laughs> просто два пакетика. Капець. Я розумію, що треба більше заробляти, але якби зарплати не встигають за цінами. На жаль. Така реальність на сьогодні. До речі, придбав в китайському магазині на тему от таку от штучку. Такий автомобільний пилісос. Я вам скажу, що одною зарядкою, в принципі, пропилососив легкову машину. Зараз хочу ще тут пропилососити. Порозкладаю речі. Завтра зранку тільки приїду і вставлю в ключі і поїду зразу. Все одно по дорозі, бо дружину треба з роботи забрати. Ще купив таку от штучечку теж собі на тему. Не знаю, попробую, бо коли смажити яйця, то і багато олії, то і воно, я не люблю таке, щоб воно вже таке сильно було жирне, а то просто таке пшикнути раз-два і щоб сковорідка була змащена. Попробуємо, не знаю, поділюсь з вами відгуком по використанню.
Вперед до праці. А вам приємного перегляду. Всім добра. Завантажився я соком до Голландії. Досить цікаве, таке трошки завантаження цікаве. Таке трошки цікаве завантаження. Сік до Голландії. В чому цікавість самому заводу, в заводі, закладі? Одним словом, справа в тому, що було стерильне завантаження. Не можна було відкривати зверху деклі. В принципі, він все сам робив, якби там той працівник. Але маю трошки перегрузу. Забагато маю вантажу. <clears throat> Ну, але із-за того, що машина важка, як я вже казав, а більше вони, менше, точніше, вони завантажити сказали, що вони не можуть. Тому якось так. Їдемо з вами до Голландії через Німеччину. Зараз передягнуся, бо я в робочих штанях. І помчимось. Їхали, ми їхали і на кінець приїхали. Треба стати пообідати чи то повечеряти, я не знаю. Я снідав, ну а то вже буде обіду-вечеря. 18 година, вже й так пізно. А, замерзла мені картопля, ту, що дружина приготувала. От морозилка з одної сторони морозить, а з іншої холодильник морозить, точніше. А якщо зменшити температуру, то тоді морозилка не дуже добре працює. Ну, така специфіка цих автомобільних холодильників. Не знаю, в Мерседесі, якщо чесно, яким би я ярим прихильником Мерседеса не був, але скажу вам по правді, що в Мерседесі ще гірша ситуація була з холодильником. Тут ситуація краща. Набагато. Ну, не знаю, може хтось мене поправить. Ну, для мене так. З холодильником тут ситуація цікавіша. Добре. Розігрію картоплі. Салатик. Ще треба трошки проїхати сьогодні, бо ще маю час. У мене розвантаження в Роттердамі післязавтра, в п'ятницю.
Треба їхати. Мені смачного. А вже осінь прийшла у мій сад, та? Закінчилось літо. Дощове, почалася ще більш дощова осінь. Всім привіт! Обійшов машину. Виїжджаю. Заїхав я на паркінг, а тут слідчо-оперативна група якась. <clears throat> Оцепили легкову машину, в легковій машині побиті вікна. Ну, там такий шаран старенький, Volkswagen Шаран з лаветою ззаду. І я трошки, якщо чесно, не зрозумів, її обгородили, що там сталося з цією машиною. Два вікна вибитих з правої сторони. Чи вони її доганяли, чи що, ну, не знаю.
Skręć w prawo. Jedź ponad 100 kilometrów.
Автострада А2 за Познанню в сторону Німеччини, в сторону Шведського. От вам і Європа безпечна. Не знаю, ну, це у нас 7 ранку. Що там сталося? Чи вночі, може, хто там просто стояв, ну, їхав цією собувкою, а рішив передрімати, бо це так виходить райки, де фури стоять, а він ззаду за ними в хвостах став. Не знаю. Не знаю, що сталося, але факт в тому, що слідчо оперативна. Якийсь джипік китайський з цими синіми проблисковими маячками включені, але ну, машина не обозначена, що це вона поліцейська. Щось там ходять, описують чемоданчик. Один в цій машині сидить, там набирає якийсь протокол. Такі справи. А ми їдемо працювати далі.
Ще хочу заїхати зараз там на Слубіце, знайомий говорив, колега Ростислав, тобі привіт, знаю, ти дивишся теж відео. Що є Бідронка, я там, в принципі, не був, але хочу подивитися. Бо самому збиратися в рейс, я вам скажу, то діло таке. Не знаю, хто там може самі збирається, мене, напевно, розбалували чи як. <laughs> Я постійно щось забуваю. І там ще треба докупити мені дещо, бо ніби скуплявся, скуплявся, а дружина на роботі була і все одно не все взяв, що треба. Зараз буду в'їжджати, точніше вже в'їжджаю в тунель, який проходить під каналом в Голландії.
Через 3 кілометри займіть односторонній рух смуг, поверніть на в'їзд.
Тунель довжиною 1 кілометр і швидкість його, ну, мусить бути швидкість не більше 70 кілометрів, потрібно дотримуватися.
Zmieniam trasę.
О, тут от видно на карті, що він під каналом проходить.
Przygotuj się do skrętu w prawo za ponad 2 kilometry.
Получається, тут я зараз в цей Європорт заїжджаю і
Zjedź z autostrady za 1 kilometr.
він, ну, в'їзд насипаною штучною такою косою. Ну, так не видно тут по боках. Ну, там он, з цієї сторони видно, що там вода. Там за тим, бо тут дорожні, желізнодорожні рейси йдуть, і там за тими рейсами теж вода сюди в порт заходять.
Za 600 metrów поверніть на з'їзд.
Ну, зараз тут краще видно по праву сторону вода. І там теж по ліву, тільки, ну, трошечки далі там видно вон крани, які розгружають ці танкери, які заходять в порти. В порт. Порт Роттердама. Ну от, приїхав сюди. Йду зараз зареєструюсь і буду чекати на розвантаження.
Одним словом, ситуація, як завжди, досить цікава. Прочекав я тут немало, небагато, 4 години. Вночі роботу почав. Пише моя спедиція, а в мене авізація була на 10 годину ранку. Я приїхав сюди 9:30, ну зареєструвався, все як має бути, вчасно. І прочекав, і пише спедиція, що я набираю координати, куди їхати на паркінг, і зразу з вами говорю. Спедиція пише, що вигружати мене будуть не раніше, як 9 година вечора. Ну, а мене просто-напросто часу не вистачить до 9 години вечора. Тому я їду на паркінг і стаю зразу на паузу. Буде трошки пізніше. Якось так. Якось так. Ну, тут зліва від мене в'їзд на цей завод, там, де пише «Хальо», воно, в принципі, камера показує. От такі от пироги. Там, видно, Стела Лайн паром прийшов. Я так розумію, звідтам відправляється. Так що буде в мене така трошки робота цікава. Поковеркана. Зараз серед дня треба робити паузу, і тоді вночі не знаю, що з того всього буде, куди там далі я буду їхати. Бо в мене мало планувалося так, що мало бути завантаження сьогодні. О, на вас подивлюсь. Планувалося так, що мало бути сьогодні розвантаження і завантаження відразу. Ну, мийка і завантаження. І я планував, що я навіть вискочу десь до Німеччини, може завтра. Але, як завжди, плани йдуть коту під хвіст.
Jedź 1 kilometr.
Через 200 метрів поверніть праворуч.
Тому маємо те, що маємо. Показати вам ще трошки порт Роттердама.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 700 metrów.
Дивіться.
Поверніть праворуч.
Через 600 метрів поверніть ліворуч.
<laughs> Зимно на вулиці, капець. Тут вон, рукою подати до цього. До Північного моря. Тут вон 14 градусів тепла. Вітер, зимно. О, така от погодка, бачите?
Через 500 метрів займіть праву смугу, виїжджайте на з'їзд.
Десь хвилею з моря задуло, чи що такий вітер з дощем.
Za 300 metrów skręć.
Займіть ліву смугу, виїжджайте на з'їзд, а потім поверніть ліворуч.
Під'їжджаю до цього паркінга. Паркінг реально величезний, здоровий.
Za 30 metrów
Поверніть ліворуч, а потім рухайтесь прямо.
Ну і відповідно платний.
skręć w lewo. Potem skręć w lewo.
Рухайтесь прямо.
Платний. За все в цьому світі треба платити.
Za 120 metrów skręć w lewo. Skręć w pierwszy zjazd, potem przyjazd.
О, дивіться, будь ласка, бачите? Хтось хотів зекономити. Дивіться, як засів. Йой. Йой, як шкода. На обочину. Бачили? Як сів на пузо конкретно.
На кільці скористайте.
Взяв ticket. Треба було... Та не сварися. Треба було вибирати там ще... який тип паркування, АДР, не АДР, холодильник, не холодильник. Так зрозумів. В такому дусі. Парковка без жовтих полосок. Я це зрозумію, зліва від мене туалет. І там десь туалет. Добре. Їдемо туди.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
Тут мені не подобається. Десь там, де тихіше. Треба йти дізнатися, як проходить виїзд, щоб завтра, сьогодні ввечері не тупити, де то оплачувати і подивитися, чи можна води набрати. Пішли зі мною.
Тут можна набрати води. Там я запаркувався. А це такий величезний, величезний паркінг. Я думав, що ті машини, які там стоять, то тільки вся черга, оказується, не так все, як я думав. От раз бочка, два, три, чотири, п'ять, шість, і там ще дві машини. І того переді мною 8 машин. Недаремно вони написали, що о 9 не раніше мене тільки візьмуть на розвантаження. Добре. Окей. Ідемо відпочивати. Буду відео буду монтувати зараз. А вітер такий, що мене зносить. Доброго ранку. Нарешті покликали мене на розвантаження. Їду. Зараз заплатити за паркінг треба. Десь там на початку є якийсь платомат. Суть не в тому. Суть в тому, що мене мали вночі покликати раз. Це перше питання. І друге питання, в мене перестав працювати навігатор.
Прямуйте на південь.
Не хоче включатися навігатор. А то вже проблема.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Якось так. Не знаю. Може, зараз йому ще пройде і він передумає. Ну, але зараз часу немає розбиратися, їду туди. Поки там буду чекати на ці проби, я думаю, що будуть проби робити. Ой, буду щось з цим навігатором мутити. Добре, окей. Якось так то виглядає. Заїхав сюди на територію. Зареєструвався. Заїжджаю на вагу. І з ваги маю п'ятий бокс. П'ятий бокс, це вон там теж машина. Англійську вибираємо. Ну, English і що? Окей. Фу. Не дотягуюсь, руки закороткі. Так, мої номера. Вага.
Рахує, бачите. От в чому прикол? В чому прикол цистерни? Вона гуляє, рідина, і от такі от. Ну, все було написано там. Якщо ви побачили, що п'ятий номер. Заїжджаю в п'ятий номер. Заїхав. Отут розвантажують мене. О, таким чином. А тут стоїть електричний мерседесик. Actros 600. Досить цікава машинка. Кажуть, що запас його ходу на 600, ой, не на 600, а на 400 кілометрів. Ось так виглядає. То все, що тут баки стояли, то тут батареї з одної і з другої сторони. Ну а там ще ресівер. Ну, цікаво. Цікаво поїздити би на такому. Електромотори, подушки. Ну, все те саме, в принципі. Не знаю. Ні, перепрошую. Батареї тільки з цієї сторони. Там ресівери і компресори, я так розумію. Загрузився я. Помився, загрузився. Чекали мене тут люди. Іду тут на цьому заводі ще схожу в душ, бо я так бачу, що мене сьогодні, напевно, десь якась промзона чекає на вікенд. Надіюсь, що там буде місце в тій промзоні. Ми вже з вами там стояли. Сподіваюся, що знайдеться. То йду, покупаюся і буду їхати. Їду як сліпе котеня, їду по Google Maps. Просто капець. Вмерла навігація і все, і не дихає. Дивіться, яка там краса спереду. Сьогодні субота. Голландці, як завжди, катаються собі на таких от машинках. О, дивіться, раз, два, три. Дивіться, яка краса. <laughs> Ретро-автомобілі. Парад ретро-автомобілів. Добре, мені вже зелене засвітилось, треба їхати. А там от ще спереду ще цікавіших два. Дивіться, бачите?
Продовжуйте рух 11 кілометрів.
Отак от. А я їду по дорожніх знаках. Зараз ще, певно, заїду, куплю якусь карту собі. <laughs> Катастрофа! Катастрофа! Вмерла моя навігація і не дихає. Каже, все, не буду. Задовбалася вона працювати далекобійником. Як думаєте, добре запаркувався, ні? Чи ще можна ближче? Ні, ще можна назад трошки. У мене тут якась серйозна гроза намічається. Став я все-таки в цій промці, що я говорив, що мене чекають вихідні в промці. Було тут місце, знайшов. Сходивши в магазин, докупив собі овочів зараз. Зараз зроблю салат з редиски, з цибулі і з яєчками. Оце буде темка. Добре, що мене ніхто не буде нюхати, що цибулю буде чути. А тут вон, бачите, що там робиться за вікном. Така якась навіть гроза, вітер. Напевно, буду закінчувати на цьому то відео. Навігація моя так і не ожила. Будемо їздити по картах. Я ще тільки виїхав. Перший тиждень. І за того маємо то, що маємо. Добре. Надіюся, що якось воно буде. Всім добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного всім дня або вечора. Не знаю, коли ви то дивитесь то відео. До нових зустрічей!